Вітаю вас! Сьогодні 10 червня, 18:34. Будемо говорити про завод «Кримський титан». Мені задавали таке запитання, я вирішила його розглянути. Дивіться, вчора у відео я вам цитувала Откровення Іоанна Богослова, глава 1, 7 вірш. Я нагадаю, той, хто не дивився попереднє відео, про що там йшла мова. «Все грядет с облаками, и узрит его всякое око, и те, которые пронзили его, и возрыдают пред ним все племена земные, ей аминь». І я говорила, що якась небезпека, і це від хмар. Це може бути злива, дощ, який підніме другу хвилю води. І знову буде підтоплення, затоплення. Я про це говорила. Але я більш детально ознайомилася із інформацією про Кримський завод «Титан», і я що там прочитала, що характерным признаком выброса хлора в случае возможного взрыва является наличие зеленовато-желтого дыма, образующего с атмосферой водяной парой белый дым. Чи не здається вам, що ця підказка з Біблії дуже резонує з інформацією про Кримський титан? І глядачка мені написала про цей завод, його розглянути. Мені було дуже шкода, якщо ось ця підказка з Біблії про хмари буде саме про нього. Давайте розглянемо. Хочу вам сказати, що я знаю, що глядачі діляться на дві категорії. Ті, які пишуть, скільки можна давати поганих прогнозів, і ті, які виставляють претензії, а чому ви не попередили. Про Каховську ГЕС я попереджала ще в жовтні 2022 року. І якщо ви не бачили цього прогнозу, я не винна. Имеющий уши да услышит. Хто хотів, той побачив. І не треба зараз виставляти якісь претензії. Карти Таро не вказують на строки, але по подіям дуже часто передбачення збуваються. На жаль, я сподіваюся, що всі, хто дивиться мій канал, вціліли і у них все добре. Зараз розглядаємо Кримський титан. Чи заміновано цей завод? Чи заміновано Кримський титан в Армянську? Королева мечів. Карта досить жорстка. Будемо дивитися. Кримський титан. Чи замінований даний завод? Про мінування можуть вказати пентаклі, тому що вони круглі, як бомби. Подивимося, що покаже розклад. Кримський завод.
Кримський титан в Армянську. Чи замінований Кримський завод? Чому Кримський завод? Кримський титан в Армянську. Трійка кубків. Є якісь домовленості. І це ж знову-таки про воду. Це може говорити про хімію. Ой, яке дно погане. Дивіться, вода, вода, жертва, вежа, руйнування. Побачимо, що покаже сам розклад. Є плани в них зробити нову техногенну катастрофу у окупантів. Подивимося, що тут покаже. Дивіться, шістка жезлів, десятка жезлів, справедливість, кармічна карта і трійка мечів. Можуть бути на цьому заводі, чи замінований він, вірогідно, що так, тому що там випадала королева мечів, тут трійка мечів. Це все про руйнування, про щось металеве. Хто займається таро, він може зрозуміти, до чого цей розклад. Дивіться, шістка жезлів – це карта переможця на показ. Будуть залякувати ще ось цією новою техногенною катастрофою. Дуже важко. Карта кармічна. І тут трійка мечів. Хто дивиться мої розклади, пам'ятає, на руйнування Каховської ГЕС випадала ця сама трійка мечів. Страждання і все, що далі було, ви самі знаєте. Вірогідно, що цей завод замінований і може бути хімічний викид. Давайте ще раз подивимося на іншій колоді, що покаже. Чи є загрози? Дивіться, імператор випадає. Знову десятка чаш, четвірка жезлів, загроза для сімей. Чи є загрози для населення цивільного від цього заводу «Кримський титан» в Армянську? Коли я роблю прогноз, я орієнтуюся плюс-мінус півроку. І ще 2-3 місяці може, дивіться, лицар мечів, військові можуть там знову зробити якусь катастрофу. На жаль, по цих картах показує. І ця вказівка з Біблії про хмару. І як я почитала, якщо викид хлору буде, то може бути білий дим, як хмара. На жаль, може бути. Давайте дивимося. Загрози для населення. Чи є загроза для населення від цього хімічного заводу «Кримський титан»? Кримський титан, чи є загрози для населення?
Кримський титан, Таро прогноз. Дивіться, король чаш, 8 жезлів, летять ракети. Або ж маніпуляції якісь. Ось те, що багато в небі, і ось знову вода. Ну, таке собі. Лицар жезлів. Дивіться, дублюється трійка мечів знову. Тут падає Всесвіт. І тут король чаш. Так, там, я так розумію, для заводу також треба вода. Ось те, коли я вам говорила за Запорізьку ЗАЕС, що як басейн, якщо оракульно брати, туди теж треба вода. Ось дублюється трійка мечів, ось про воду король чаш. Коли почнеться наступ на Крим, коли буде час, коли будуть іти як до звільнення, на цьому заводі також може статися трагедія, на жаль. Я дуже хочу, щоб були вжиті всі заходи, щоб цього не відбулося. Хай люди краще перебояться в головах, ця вся енергія розбазариться, нівелюється, і по рівновазі Всесвіт втрутиться і цю катастрофу попередить. Але, на жаль, трійка мечів дублюється. Для того, щоб зупинити наступ, на жаль, орки можуть піти на це. І там, де вода, тобто це знову Крим, це південні області, Херсонська, Одеська, Запорізька, Дніпропетровська туди ж, мабуть, хоча казала Дніпропетровська до Сходу, вона в мене все одно як південна читається. Так що, що я вам скажу? Я не знаю, в який час це буде. Карти не вказують на точні сроки, на жаль. Але дивіться, трійка мечів дублюється, значить, загроза для людей є. І загроза для південних регіонів, там, де вода. І ось ця загроза найбільша тоді, коли розпочнеться наступ. Може бути нова техногенна катастрофа. На жаль, прогноз такий. І, до речі, я читала в новинах, що говорило, що в 2018 році вже була проблема з цим заводом в Армянську, і дуже було багато знищено і насаджень, у людей були проблеми з дихальними шляхами. Тому це можуть бути і викиди хлору, викиди сульфатної кислоти. І мені дуже не подобається прогноз про хмари, що показала Біблія. Таро також постійно видає цю трійку мечів. Я не знаю, на яких картах ще подивитися прогноз. Давайте ще раз подивимось, чи буде якась катастрофа Пов'язана з заводом Кримський Титан. Чи є загроза для людей? Чи є загроза для людей? Чи є загроза для людей хімічних ось цих викидів, отруйної пари, яка буде руйнувати дихальні шляхи людей, опіки робити і все інше? Чи є загроза? Що покаже Ленорман? Давайте тут ще подивимось прогноз. Так, дивимось, Кримський титан. Чи є загрози для людей? Кримський титан. Кримський титан. Чи є загрози для людей? Кримський титан. Найближчі півроку, плюс-мінус. Кримський титан. Лілії. Так, тут чоловік, корабель, місяць, хімія. Дивіться, якір Південній області, там, де вода, гроб, ох і дно колоди. Загрози для людей, будинки є. Так, лілії. Хто займається Ленорман, знає, що це про лікування, і лілії можуть означати смерть. Як я колись читала в коментарях, труповозка. Дивіться, гора проблеми, змія, лікування, підстава, розвилка. Єдина карта, яка тут радує, це розвилка. Це те, що є шляхи вирішення. Давайте до розвилки витягнемо карту. Коса. Коса. Коса – це різко, неочікувано, все в таємниці, можуть бути провокації, загрози для людей є, будуть лікуватися, будуть летальні випадки. І ось дивіться, гори це можна трактувати як оракульно, як Крим. Це ж все-таки там і море, і гори. Мені дуже шкода. Прогнози на всіх картах показують, що загроза є хімічного ураження, отруєння, це можуть бути і кислотні дощі, і якась в повітрі ось ця хімія, що буде вражати здоров'я людей, знищувати природу. Взагалі це дуже велика небезпека. Тому, я не знаю, вирішувати лише вам. Точні сроки вам ніхто не вкаже. Карти не вказують на точні сроки, вони вказують найбільш вірогідний варіант розвитку подій на час розкладу. Але якщо у вас є змога кудись виїхати, коли ви будете бачити, що вже починається наступ туди ближче до Криму, то, мабуть, є Якщо є можливість, можна виїхати, але ви самі відповідаєте за своє життя і тільки ви робите вибір, що вам робити. Не треба перекладати ні на кого відповідальність. Загрози є, на жаль, є. І хто проживає в Армянську, я думаю, вони вже відчули на собі всі прекрасні моменти в лапках руського миру, як ставляться до людей і що з людьми відбувається. Я не знаю, чи радити вам чи ні купувати маски, чи допоможуть вони, я не знаю. Ніхто не може, напевне, передбачити масштаби трагедії, але те, що там буде проблема, то дуже велика вірогідність. І це буде так само, як з Каховською ГЕС, різко неочікувано, і саме тоді, коли вже окупанти зрозуміють, що йде український наступ і буде звільнення Криму і лівобережжя Херсонщини також. Але більше це стосується, я думаю, що до Криму. На жаль, такий був прогноз. Також дивіться наступне відео. Я хочу розглянути ще деякі важливі моменти. Дякую за увагу, поділіться цим відео і хай у вас все буде добре.